Теракт на Каховській ГЕС спричинив низку трагічних для України наслідків. Не виняток і енергосистема країни. До сьогодні без електропостачання залишається близько 4 десятків населених пунктів. Енергетики Рівного ще від моменту деокупації Херсонщини вирушили ліквідовувати наслідки перебування на території російських загарбників. Не покидають у біді і нині.
Зараз вже проходить така дев'ята каденція, дев'яте відрядження, коли наші бригади працюють на Херсонщині. Ми забезпечуємо своїх людей і технікою, пальним, засобами захисту, інструментом, пристроями. Ну, крім працівників, там залучено 8 одиниць нашої техніки і спецтехніки.
Днями у Рівному працівники Рівнеобленерго зібрали кілька тонн гуманітарної допомоги для жителів Херсонщини, постраждалих від наслідків російського теракту. Гуманітарний вантаж вирушив на затоплені раніше території.
Звернулися до тергромад Херсонщини, які попали під затоплення після взриву Каховської ГЕС. Звернулися, які в першу чергу, яка допомога їм потрібна, які матеріали їм потрібні для того, щоб відновити життя в даних регіонах. Вони надали перелік цих матеріалів, які їм потрібні. Ми оперативно придбали ці матеріали. І ось сьогодні завантажуємо автомобіль, який поїде на Херсонщину.
Профінансували закупівлю разом з колегами-енергетиками з Чернівецької, Житомирської, Кіровоградської областей та Київської обласної енергопостачальної компанії. Фахівці отримали перелік потреб від громад Херсонської області, які постраждали від повені. Працівники Рівнеобленерго всього за декілька днів знайшли усе необхідне.
Передаємо дизельні гармати для сушіння приміщень і речей. Також передаємо водопроникні костюми, рукавиці, передаємо ось там тачки для вивізу сміття. Також передаємо лопати для розбирання завалів, мішки для збору сміття, щоб було людям куди те сміття збирати.
Загальна сума коштів, які ми зібрали і витратили на допомогу ОТГ Херсонщини, більше 700 тисяч гривень. Це такі матеріали, як дизельні теплові пушки, це інструмент, це будівельні матеріали, це засоби захисту для мешканців відповідних громад.
Тож вже сьогодні жителі Херсонщини отримують необхідні матеріали для проведення відновлювальних робіт. На території області залишаються працювати 23 рівненських енергетики, які вже відновили електропостачання у більш як 40 звільнених від росіян населених пунктах. Тож, як вкотре доводять українці, спільною роботою вдасться усе відбудувати. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.